Всім привіт! Зараз будемо міняти подушку праву по ходу автомобіля. Таку я замовив беушну. Та її номер 1К 199 262 АС. Це оригінальна хіба подушка. Вроді ціла. Тут ціле. Та моя ось там. Дивився, вроді порвана, ну точно не знаю, але мотором кидає, хочу поміняти всі подушки, але нові коштують там по 1500 в середньому. За цю я дав 500, плюс доставка 625 гривень мені вийшла. І замовив ліву, так само 500, ну, з доставкою 625. Міняю зараз поки праву, ліва буде десь за декілька днів. Зараз знімлю свою, покажу, подивимося, яка і що. Перед зняттям піддомкрачую двигун, щоб він не впав. Так як я бачу, щоб зняти подушку, нам треба відкрутити фільтр, заливну горловину, бачок, зняти цей патрубок. Зараз знімаємо і відкривається нам доступ до подушки. Так, зняв я свою. Гідро вже взагалі не робить, просіло, десь пробите. Тут є надриви, вся потріскана. Чуть-чуть на вигляд вона не така, але я думаю, по розмірах вроді співпадає. Номер весь одинаковий. А ні, обманюю. Кінець в мене БА, а там АБ, АС. Ну, зараз попробую поставлю. Так, поставив я цю опору, вроді все зійшлося. Тільки на двигуну є такі прорізі. Не знаю, як правильно його регулювати. Подивимося, як заведу, якщо дуже сильно буде там щось кидало чи ще щось. В принципі, ще треба поміняти ліву, тоді буде трошки ясніше. Поміняю і побачу. Все зійшлося по дзюрах, тільки що прийшлось піддомкрачувати вище, бо так як та була просівша вже, а ця ніби ні. То став під домкратом трохи піднімав ще двигун, щоб попасти. А так все вроді зійшлося чітко. Зараз чіпляю все назад і пробуємо. Так, замінив, все чітко ніби. Мотором не кидає. Тут була така історія, що легенько даєш газку.
Легенько даєш газку і аж так машиною хитало. Може, тої лівої і не треба тепер було подушки, але як вже заказав, завтра вишлють. Так і поміняємо в понеділок, та й так буде. Сьогодні, до речі, 6.07. Ну, зараз краще. Ну, набагато. Реально набагато краще. Бо того, що там кидало аж двигун. Ось легенько я газку. Двигун стоїть на місці. Ну все, всім пока. Підписуйтесь на канал. Буду знімати далі ремонти цього чорного монстра.